Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам покажу, як розібрати та зібрати секатор вісімсот шістдесят від компанії STAFOR. Це італійський секатор від компанії STAFOR, характерною рисою якого є те, що він призначений для роботи лівою рукою, а також виготовлений він повністю з нержавіючої сталі. Для того, щоб розібрати його, спершу знімаємо пружину, відкладаємо її на бік і розкручуємо гвинт, який кріпить пластинку фіксатора центрального вузла. Викручуємо цей гвинт і знімаємо пластинку фіксатора. Пластина, по-іншому можна це назвати механізм настройки секатора або точного регулювання роботи секатора, затяжки секатора. Пальцями розкручуємо центральну гайку. Відкладаємо її на бік і виймаємо осьовий гвинт. Розбираємо секатор навпіл. Як бачимо, контрлезо є незмінним елементом з руків'ям, і воно міняється. При потребі воно так само може замінитися, міняється воно в такому вигляді. Точно так само і лезо в даному секаторі не є змінне окремо, а воно міняється разом з руків'ям. Варто зауважити, що ці деталі не є дорогі, тобто цей секатор так само не є дорогий. В даному випадку це спрощення у виготовленні, у виконанні секатора, завдяки якому Стафор зробив відносно бюджетний секатор, і змінні деталі до нього так само відносно є бюджетні. Разом з тим він є виконаний з нержавіючої сталі і відповідає усім ознакам професійного секатора. Збирання секатора проводимо в зворотньому порядку. При потребі змастити ми змащуємо центральний вузол, центра-, отвір центрального вузла як з одного, так і з другого боку. Продягаємо осьовий гвинт всередину. Осьовий гвинт має фаски, в які він стає відповідно до отвору в лезі. Це зроблено для того, щоб можна було легше, простіше закрутити секатор і відрегулювати його роботу. Збираємо секатор на осьовому гвинті, закручуємо центральну гайку. Закручуємо її руками і не затягуємо. Ставимо на місце пластинку фіксатора і е, наживляємо гвинт цієї пластинки. Ця пластинка необхідна для того, щоб точно можна було настроїти роботу секатора. Якщо в нас секатор, ну зараз в даному випадку він настроєний добре, він закривається десь приблизно наполовину. Е, якщо необхідно трошечки підтягнути секатор, підтягнути е, осьову гайку, е, відпускаємо цей гвинтик і провертаємо пластину за годинниковою стрілкою. Як бачимо, ми перетиснули вже.
Якщо не необхідно трошечки відпустити центральну гайку, повертаємо ту пластинку проти годинникової стрілки. Відповідно, відпускаємо трошечки гайку. Добиваємося доброго регулювання секатора, коли він без пружини падає під власною вагою і закривається приблизно наполовину. Зараз треба трошечки підтягнути. Перевіряємо. Ще трошечки підтягнемо, перевіряємо. Добре. Центральний вузол можна зафіксувати, тобто закручуємо цей гвинт, який кріпить пластину фіксатора, і ставимо на місце пружинку. Ставимо на місце пружинку. Секатор є зібраний і готовий до використання. Придбати секатор з нержавіючої сталі STAFOR вісімсот шістдесят ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Стафора на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!